Доброго дня, шановні садоводи. Сьогодні ми з вами будемо оприскувати сад бордоською сумішю. Вже б настала така пора, бруньки почали пробуджуватись, вони тільки-тільки починають набухати. Якраз вже термін, що пора прискати сад. Ну, бордоська суміш, ви знаєте, якщо хто не знає, я нагадаю, як вона готується. Значить, на десять літрів води беремо триста грам мідного купоросу і чотириста грам негашеного вапна. Окремо розводимо негашене вапно, десь пів відра води і там гасимо. І окремо розводимо мідний купорос, теж десь на пів відра приблизно. Так, щоб у вас вийшло в суміші десять літрів. Ми готуємо для себе зразу на бачок. Ви можете собі порозрахувати, якщо вам треба, наприклад, на п'ять літрів, берете не триста, а берете триста, сто п'ятдесят грам мідного купоросу. Якщо треба на двадцять літрів, то берете не триста, а шістсот. І так, відповідно, ізвість. На яку, на яку кількість вам треба, ви собі розрахуйте і так робіть. І так почнемо. Значить, ось у нас є негашене вапно. Ми його заливаємо гарячою водою. Чого гарячою, швидше починає відбуватися реакція. Ось, якщо ви звернете увагу, вже почалася реакція, видно, вже пішли бульбашки. Так, поки там іде процес гашення вапна, ми візьмемо, заляємо мідний купорос, ось він теж вже відважений, також гарячою водою. Значить, його треба обов'язково гарячою водою, тому що він в гарячій воді дуже гарно розчиняється, а в холодній воді довше. Так, будемо помішувати його, щоб він гарно розчинився.
Кажи, що в якій посуді, чим ми мішають.
Значить, мідний купорос обов'язково розводити в скляній посуді. Ні в якому разі не в залізній, тому що відбувається реакція. Значить, повинна бути тільки скляна посуда. Може бути мальована посуда, але не залізна.
І помішувати дерев'яне.
Так, помішуємо також дерев'яною паличкою. Так, якщо звернемо увагу на відро, реакція йде прекрасно.
Гаситься вапно наше. Ну, термін у нас сьогодні двадцяте березня. От, але ми кропимо дерева не по терміну. Там обов'язково, наприклад, двадцяте чи п'ятнадцяте. Ми дивимося на стан бруньок. Ага, почали набухати брунячки, пора кропити сад. Це може бути і кінець березня, може бути і початок березня, в залежності від того, яка весна.
В яку погоду ми кропимо?
Значить, кропити бажано в теплу, сонячну погоду. Чому? Тому що під час кропіння вона, ця суміш дуже швидко висихає на дереві. І
Повітря перекриває.
виходить позитивний ефект. Якщо ж туман, сира погода, то воно не встигає висохнути, частково буде стікати з дерева ця суміш. А в сонячну погоду вона швиденько, буквально за декілька хвилин висихає.
І вітру, щоб не було.
Також бажано, не бажано, це ну, одна з умов, щоб не було вітру. Для того, щоб гарно з усіх боків можна було обризкати дерево. Та й розход буде мінімальний, тому що якщо вітер, то все несе десь в сторону.
І щоб загреблено було, щоб усяке.
Да, сад желательно, щоб був чистенький, вже підрізаний, загреблений. От, тому що під час, коли ми кропимо дерево, бажано і між стовбури землю також покропити, бо там теж будуть всякі грибки, болячки, щоб воно там теж попрацювало.
Тому що під листям.
Так, ну тепер почнемо заправляти наш бачок. Значить, там поки буде остигати суміш, у нас є приготовлена зарані. Ми зарані робимо два-три відра, поки одна працює, заливаємо, кропимо, а в іншому вистигає. І так іде колесом. Так, розмішали наше вапно і заливаємо бачок. Так, перед тим як залити, перевірити, чи закритий клапан, щоб не витікала суміш. Ось так. Промиємо трошки водою.
Ну, хватить.
Ось так. Все, хай воно гарненько стече.
А на сторону його ставши.
Так, тепер сіточку заберемо, поки в сторону. Ось так. І будемо сюди доливати мідний купорос.
Маленькою, тоненькою струйкою. Розколотити його хорошо.
Значить, ляємо повільно, не
Розколоти купорос.
кваплячись, і одночасно помішуємо. Постійно помішуємо.
Тоненькою струйкою.
Тоненькою цівочкою, ось так помаленьку ляємо і постійно помішуємо. Ось так, як бачите, весь розстав мідний купорос.
В скляній посуді дуже гарно видно, коли.
Ось видно в баночці, що весь він розстав. Так, порозмішали і тепер доводимо до повного бачка водою.
Бо в нас розраховано.
У нас розрахований купорос і вапно на наш бачок повний.
І ще скажи, що ж бордовська суміш можна купити, якщо нема чисто, чисто мідного купоросу.
Ось так. Ще трошки треба, да?
Ну, потім ми вже собі.
Ну, потім доляємо ще трошки. Знову тако перемішаємо. І під час
Ну, все, залишаю.
роботи,
Тоді ми
так, перед роботою ми додаємо ще водички, розмішаємо. Значить, якщо, наприклад, у вас немає мідного купоросу окремо і вапна немає, негашно є, продаються в магазинах бордоська суміш готова. В якому плані готова? Там є пакетик із мідним купоросом, є пакетик із вапном. Можна їх теж купляти, використовувати. Ну, хоча за якість я, звичайно, гарантій не даю ніяких. От, а для того, щоб був ефект, потрібно, щоб було качественне і вапно, і якісний, щоб був і мідний купорос. Ну, ось коротенько все про те, як ми кропимо. Ну, можете подивитись на результат нашого саду. Ось тут у нас є ряд непокроплений. Вже будемо продовжувати донизу йти, а ось результат вгорі ви бачите нашої роботи.
будемо продовжувати.
На цьому все. Гарних вам переглядів, гарних врожаїв. До побачення.